Добрий день, шановне панство. Це відео, як використовується, як виконується програма президента «Мільярд дерев», там Зелена Україна. Це Одеська область, Ізмаїльський лісгосп. Тут культури двох рік, двох років. Дивіться, <laughs> ви відчуваєте, що тут культури? Тут стоптано, спасено, тут взагалі нема нічого, розумієте? Отак виконується програма. Ну, щоб ви зрозуміли, що тут щось садили, то десь там на десять метрів одне дерево є, бачите? Але вони всі сухі. Може там одне, бо я звідси бачу, що воно сухе, бо за ним тут ніхто ніколи не доглядає. Вони садять, кидають і на тем все лишається. Дивіться, тут величезна площа, десь п'ять, шість, сім гектарів. І тут не буде нічого, тут тільки бур'яни і випас. Оце е, вкладені кошти, сюди потрачена Ге Ес Ем, трактор, робота, е, посадо, посадковий матеріал, а результату нема ніякого. Знаєте, чому немає результатів? Бо тут немає виконавців, тут немає культури лісокультурної, тут е, суцільна халтура. От. Отаке лісове господарство, яке, яку вона може задачу президента виконати, ці безграмотні і нікчемні люди, які тут хазяйнують. Дивіться. Дивіться, які території засаджені. І я вам скажу, сюди списують гроші, списують догляд, тратять культу-, ці гроші, крадуть їх, розкрадають, а до культур нічого не доходить. В результаті отака. От. Я впевнений, мені людина говорила, що вона робила на посадці, але їй нічого не заплатили. Тобто гроші е, його роботи вкрали. Бачите, видно, що десь щось там через сто метрів є. Але по факту, дивіться, величезна територія, ну, скажімо так, викита, викинута коту під хвіст. Тут не господарі і не лісники. Тут, ну, такі нікчемні люди. Нікчемні люди керують цим Ізмаїльським лісгоспом і Одеським управлінням, та й, по суті, Державним агентством лісових ресурсів. Оце, оце культури, це їхнє лице. Це, якщо ви бачите Болоховця, то дивіться, оце його портрет. Нікчемна робота, бур'ян, грязь. Ну, така, така ситуація з культурами. І там в другому місці ще є ще більша ділянка, де теж взагалі нічого немає. Тут на, на десятки гектарів витрачені кошти, матеріальні ресурси, посадматеріал вбитий, але абсолютно нічого немає, тому що не доглядають, не вміють садити. Ну, ну нікчеми, розумієте, ці люди не вміють нічого робити. І вони ніколи не посадять, бо вони не вміють. Тут керував Директор він кінчив, гармоніст кінчив культпросвіт училище, щось таке. Е, В колхозному е, клубі на гармошці грав там, чи на балалайці. Ну, результат, його вибрали і поставили сюди директором цього балалаєчника. Ну, бачите, яка робота балалайок.